З любов'ю до книжки Марина Павленко, «Русалонька із 7 В або Прокляття роду Кулаківських». Книжка перша, сьоме продовження. Бабусі й онуки. Втекла до кімнати, але спокою не знайшла. По якомусь часі вирішила, спекатися сумних думок зможе, тільки потрапивши в іншу світлину. Почала порпатись у Вадимових скарбах. Ця дівчина, здається, Катерина, їй років до 20, красуня, саме на виданні. Війна вже позаду, за дівчину можна не хвилюватися, тому ліпше пошукаю іншої світлини. Ось напис на звороті, 1970-ті роки, вже ближче до сьогодення. На фото 20-річний юнак із хитринкою в очах і світлою кучмою. Іванків син? Тепер ще зайти до баби, бо дай її. Хлопець куйовдить чуба, прилизаного для фотографування, і виходить з ательє. Він сердитий і добре, що не бачить Софійку, а то б і їй перепало. Переходить із ним холерний яр, колишня річка вже скидається на струмок, проте ще удвічі більша. Виходить на крутий пагорб, з якого вперше за всі подорожі в минуле не видніється церква. Еге ж, дідусь казав, що в 60-ті її зруйнували. Пагорби ж ті самі, хіба у виярках більше сміття, а от будинки інші тепер, жодного сліду, що тут розпочалася війна. Ось і знайомий двір, це тут їли пили за здоров'я Катерини. Спершу показувала, ніби в хаті нікого немає, але Толик тричі по-особливому постукав у вікно, і двері скрипучі й непривітно відчинилися. «Чого тобі, онучку?» Стара Олена впускає хлопця, а з ним і невидимку Софійку до світлиці. Тут Олена розповідала чоловікові про старця. На цій печі сиділа раніше мершава Катерина. То що ви надумали? А що ж тут надумувати? Не можу я тебе тут поселити. Стара я, вередлива, хати холодні, задубієш, сиди поки в знайомих, а там, мо, оженишся на якійсь хаті. Ну й бабусю маю. Толик топнув баняка, що стояв біля печі. Той перекинувся, вивернувши на долівку гарячу картоплю в лушпайках. Нащо ж ти так, Толику? Олена заходилася визбирувати картоплю. Для кого це наварили? Чи не жениха ждете проти вечора? Вже ж не внука рідного, он і м'ясом тушкованим пахне. Гарно живете. Яке м'ясо, дитино? Заметушилась Олена, засовуючи під штандари ще якогось горщика. Де ж бо мені взяти? Словом так, ви самі, коли хочете, за хату й виходьте, а мені цю віддасте. Що ж це діється? Я єдиний нащадок та не маю власного кутка? Чи ж заради цього мої батько й мати гнули спину, порпаючи бараболю на чужих городах? Чи ж заради цього люди їм печінки поотбивали? Та вони в цій хаті, будьте певні, грошей наховали, а я жебрак жебраком. Чи ж заради цього кінець кінцем мій дід Василь на фронті загинув? Стара присіла на лаву і вхопилася за серце. Софійка ж дивувалася, таки на фронті, ти ба, не припускала. А де ж Катерина і її діти? Толик тим часом правив своє. По-перше, я в все тут перешукаю. По-друге, треба цю хату продавати. По-третє, гроші заберу я. Але не переживайте, куплю вам якусь халупу на околиці. Якби лиш погреба підправити, до нього, відколи я ніхто не заглядав, мабуть, пообвалювався. Не зачіпай погреба, скрикнула Олена. Умовили, реготнув Толик. Отож погріб вам і заставимо. Поселитесь у ньому і тамечки будете жити. Можете звідти й не вилазити, все одно сусіди кажуть, що ви од людей ховаєтесь. Толик нишпорив по хаті, витягуючи з кутків одяг, папери, посуд, інше добро. Коли дістав з-під штандарів горщика, відкрив покришку і побачив печеню. Олена знітилась і сіла на стілець. Часом і старій хочеться смачненько. Пригощайся, внучку, тут і на тебе стане. Умліло саме. Тут і справді на дві, як тепер кажуть, персони. Ой, бабо, бабо, чи не здумали ви на старість заміж вискочити, діда якогось у моїй законній хаті пригріти? Дивіться, бо не переливки буде, як займу вас обох. Він пожбурив горщиком у вікно, розлетілася шибка, їжа впереміж із черепками розсипалася по підвіконню. Завтра купців приведу, пішов, хряснувши дверима. Олена голосила й примовляла: нащо ти, Іванку, так рано оженився? Воно, звісно, після війни і 17-річний парубок хоч куди, але нащо мені гризота з онуком? Невдалий продаж. Дорога якось так виходило, вкотре пролягала повз Малофонтанну 3, але як не стишувала ходу, як не озиралася, як не вдавала, ніби чогось чекає, Вадим із дому так і не вийшов. Або ж не повернувся, тиняється десь. Нічого, принаймні Сашка застане під липою.
Торгівля твоя як?
Поцікавилася одразу.
Ох, як бачиш, воно б і нічого, та конкуренти наступають. У центрі вже теж позбивали ціни, важать за 15, коли б не підробіток на фірмі. Якби швидше черешні в нашому дворі достигали, можна би непогано заробити. До речі, можу підсказати, де зараз дістати прекрасних стиглих черешень. Чесним шляхом?
Загорівся Сашко. Ти ба, яке чесне.
Іншим не пропонуємо, в Міщенському лісі усім дозволяється рвати.
Детально повідала шлях до половинчика і до самого лісу.
Це можна й велосипедом.
Стішився хлопчина.
Сьогодні ж поїду.
Софійка уявила, як Сашко їде своїм деренчливим транспортом з приладнаним до багажника відром ягід, ще й відро обв'язане пілочками.
Просто такий принц на білому коні, глянути б на ростелепу, котра вляпається колись йому у дружину. Наступного дня Софійка була в Кулаківських. Толик саме увірвався до бабиної хати з якимось подружжям покупцями. Як не впиралась Олена, як не просила, онук уперто вихваляв чоловікові й жінці хатину, гупав у міцну підлогу, колупав стіни, вказував на стелю. Потім пішли оглядати подвір'я. У дворі покупці кисло глипнули на високі бур'яни, але в цілому зосталися вдоволені. «А погріб? І його покажіть», – закомандувала жінка. «Тільки не погріб», – заблагала стара. «Баба зоставлять його для себе», – зневажливо гмикнув Толик. «А то дуже бояться в нього людей пускати. Не можна туди, завалиться», – придумала раптом Олена. «Підремонтуємо, а може його взагалі доведеться знести», – планував чоловік. «Подивимось, ключі далеко?» Олена мінилась на лиці, нарешті зареклась. «Чиєїсь загибелі на своєму обійсті не хочу. Якщо хто й полізе в погріб, то лиш я з онуком. Краще хай нас приб'є, аніж чужого». «А ну», – погодився Толик. Олена так легко відімкнула замок, наче робила це щодня, присвічуючи ліхтарем, ступила на сходи, за ними скочила Софійка. Дуже боялась висоти, мишей і темряви, але ще дуже ще сумнівалася у тому, що погріб валиться. Коли вже майже зійшли донизу, з темряви почувся хрипкий кашель. Софійка похолола, але бачила, що Толик з Оленою настроєні рішуче. «Так рано обід?» – озвалася пітьма, і сяйво ліхтаря вихопило привида, який прикрився від світла і підвівся з устеленої соломою ряднами та кожухами розкладачки. Це був сивий, присивий, довгобородий, але ще при силі дідуган. «Кого ти привела? Згинь, Маро!» – замахав руками і залаявся дід. «Це не Мара, Васюню», – приречено сповістила Олена. «Це онучок наш, Іванів син, а це, Толику, твій дід Василь». «Той, що загинув на фронті?» – витріщився на нього Толик. «Не загинув», – глухо мовила Олена. Якоїсь ночі, ще на початку війни, діти Катря й Іванко спали. Прийшов із боїв і не схотів повертатись. Заховала його в цей льох ось більше як 30 літ. «Он для кого м'ясце варилося», – здогадався онук. «Ганьба яка, підсудне діло. І що далі? А що далі?» – перепитала стара. «Нічого, ховатиметься до смерті». З погреба Толик виліз іншою людиною. «Погріб таки дуже завалений», – заявив сердито, – «роботи не початий край». «То загорнути», – відповів чоловік. «Що загорнути? Кого загорнути? Приперлись і командують тут. Я ще хазяїн, геть звідси». Покупці сторопіло дивилися на Толика. «Геть, кому сказав».
У Катерини. Кілька днів допомагала ремонтувати квартиру, принести, подати, потримати, побавити Ростика. Все, що тільки можна, звалювалося на беззахисну Софійчину голову. І терпіла, бо куди дінешся? Вбирають, готують, з хати не виганяють, не так, як повелося Толикові Кулаківському. То ось про якого сивого чоловіка, що вийшов з будинку міліції і вхопився за голову, читала тоді в газеті. 40 років у підземеллі, судити його вже не стали, сам себе покарав, довів існування родового прокляття. Чим Софійка могла зарадити? Чи сходилося тут небо з землею? Ні. Зрештою, чи не наснився їй той старець, чи не даремно шукає, сподівається врятувати? І де Катерина? Якби не згадала про неї Олена в підземеллі, то вирішила б, що й вона примарилась. Утім, є ж світлина, де Катерина доросла і гарна, отже таки виросла, розцвіла. Софійка мусить повернутись у часи в Катеринину світлину. Біля фотосалону Катерину причісував славний хлопець. «До твоїх?» – ніжно узяв її під руку. «Ходімо, не дуже мама полюбляє гостей, та я попередила, що сьогодні будеш ти. Вона чекатиме». Ішли неспішно, перемовляючись. Дівчина щось приспівувала, а ще підзбирувала на букетики осіннє листя і жартівливо лоскотала ними парубкову шию. Той щасливо усміхався. У хаті Олена вже накривала на стіл. Тихше, Толик заснув, приклала пальця до вуст, указавши очима в бік завішеної ширмою лежанки. І я там завше вигрівалась, засміялася до хлопця Катерина. Побачив би ти мене тоді, самі мощі. Не уявляю, розвів руками парубок і лагідно поправив дівчині неслухняного кучерика. Сіли до столу. Це ви добре придумали не робити весілля, сказала Олена, підрізаючи хліба. Менше завидющих очей, більше пуття. Мамо, це ж ясно, трохи більше року, як Іванко з дружиною. Хіба можемо робити гульки по такій трагедії? Ото і тільки, що в Семенових батьків справимо в неділю невеличку вечірку. Думаю, там і жити будете? В Олениних очах засвітилася надія. Звісно, в нас, озвався жених. Місця доволі, а мама з бабою так полюбили Катрусю, що й не відпустять тепер. От і добречко, з полегкістю вигукнула Олена і підклала зятеві куряче стегенце. Ми навідуватимемось, Катеринині очі сяяли добротою. Підсоблятимемо тобі й Толику. Нічого, я з ним і сама потроху. Е, ні, будем помагати, заперечив наречений. Олена принесла узвару. Не переймайтеся, грошей ще доволі зосталось.
Та й я те продам, те перепродам, свіжа копійка ведеться. На злидні Кулаківські ніколи не скаржилися. Розмовляли пошепки, щоб не розбудити дитину. Потім їли мовчки, аж тут Олена пригадала. Ой, треба ж до льоху сальце віднести. Сидіть, я зараз. Може, я полізу? Поривався гість. Ні-ні. Олена забула, що треба тихо. Я сама. Мама до погреба нікого не допускає, засміялась Катерина. Дуже боїться, аби на крутих східцях не розбилися. Це відколи тато на війні загинув, у неї такий переляк. То я скоро, пом'якшав Оленин голос, а ви потуркотіть голуб'ята. Мама наша такий відлюдько, пояснювала Катерина Семенові. Не віриться, що колись півміста зібрала у цьому дворі на обід задля мого одужання. Ось я тобі розкажу. Так нічого й не з'ясувавши, Софійка повернулася додому. До Києва. Софійко, поїдеш зі мною до Києва? Спитала тітонька Сніжана. До Києва завжди готова, але з якої б то речі? З тієї, що мій Сергій, ну, пустельник, запросив у гості, хоче познайомити зі своїми батьками, показати столичне помешкання. Ти ж диви, уже мій.
Нащо там я?
Здригнула плечима. Прошу в тебе помощі, розумієш? Життя вже трошки навчило мене з Валентином. Якщо й у Києві на Сергія, на пустельника чекає дружина і діти, мені стане потрібним хоч якесь дружнє плече, в яке можна буде виплакатись. Он воно що! Софійка не без гордості подивилася на своє гостреньке плічко, скільки то сліз може на ньому стекти. Пустельник ніби намагався виговоритись, надолужити час, згаяний у мовчанні, розказував і розказував про кожен камінчик, будинок, завулок. У Софійки навіть заболіло вухо, але Сніжана захоплено ловила кожнісіньке слово і щиро всьому дивувалася, їй Богу, ніби вперше Київ побачила. Софійка слухняно пленталася містом за тітонькою і тим, кого подумки вже називала дядьком, ласувала морозивом та милувалась краєвидами. Ані дружини, ані дітей у пустельника в Києві не було. Софійчине гостре плічко не знадобилося. Та й де та дружина, а тим паче діти, могли поміститись у тісній пустельниковій квартирі келії. Вузька та довга, вона більше нагадувала коридор, тільки й того, що височенна стеля, оздоблена старовинними картинами, та стіни всуціль обвішані картинами. Мені в такому помешканні можна рости тільки вгору, аж ніяк не вшир, жартував господар. А ще весело хвалився, що мешкає в колишній комірчині графського маєтку. Усі сусідні комірки теж були наповнені людьми. Від цього маєток безперервно рипав дверима, човгав, стукотів, шкварчав і перемовлявся.
Але мешканці видалися Софійці напрочуд гордими, адже усі вони волею долі чи завдяки власним зусиллям були киянами. Ночували Софійка зі Сніжаною на вузькому та довгому тапчані, впакувавшись бочком, як оселедці, що їх бабуся дуже вміло засолювала в банці. Сергій же щовечора мусив іти спати до батьків у Хрущівку, а де б він тут помістився? Хрущівка – це, мабуть, квартира для хрущиків, так називають у половинчику худих людей. То це й Сергієві батьки такі ж худенькі. А ще вночі на них із Сніжаною мов би навалювалось вікно, ще графських часів, величезне, на усеньку протилежну стіну. Фіранок не було, і, здавалося, просто на голову сиплються міські вогні і зорі, сиплються, обіцяючи казку. Такий тісний світ. Софійку вражала велич будинків, театрів, соборів. Один із них – Софійський, це ж треба. І смак що найвигадливіших морозив, які для своїх дам не втомлювався купувати Сергій. Та найбільше полюбляла тинятися у дворі пустельникового будинку. Великий занедбаний сад, наповнений бур'янами і таємницями. Дивно, в домі всі товчуться мало не одне в одного на головах, а тут простір і тиша, людська нога не ступає, людська рука не наводить хоча б якогось ладу. Колишній замок, видно, був розкішний, кімнати ще не поділили перестінками на вузенькі й глибокі квартирки-колодязі, та й підвальні віконця навряд чи були отак завалені мотлохом. Натрапила на старезні кущі перецвілого білого бузку, дійшла до заплетеної диким виноградом і хмелем купи цегли і тонкого гнутого залізяччя. Леле, та тут колись була арка, через яку ходили. Це ж, справді, це ж чорний хід, через який колись Мішель виводив Юзю. Все так змінилося і заросло, водночас усе так нагадувало про минулі події. Пустельник підтвердив Софійчині здогадки, сказав, ніби Юзефа з дітьми і досі блукають цим домом, а може, то легенди про привидів панів, яких вигнали колись із розореного і підпаленого замка. Хоча де тут бродити примарам, живим ніде розвернутися, додав по хвилі. Всі знайомі, всі свої. У напіврозваленій альтанці, обвитій хмелем та диким виноградом, Софійка встигла обладнати собі невеличку хатку. Сюди із закутків приволочила давні черепки та деталі кінської упряжі, Юзефа ж любила коней. Тут, намостивши трави на викорчуваний пеньок, вечорами Софійка всідалась і гортала книжки про художників, якими в пустельника були заставлені широченне підвіконня й саморобна підвісна шафка. Репродукції, самотність і затишний листяний дах давали такий простір для мрій. Певно, русаленька так само усамітнювалась і очікувала принца.
Невдовзі він з'явиться звичним рухом, відкине вбік рудуватого чуба, відведе русалоньку до своїх хоромів на Малофонтанній 3, і заживуть вони щасливо, радісно і без проклять. Ось уже в зелені майнуло світляве волосся. Ось, нащо ти взяла мої речі? Перед Софійкою стояла дівчинка років 9, ображено показувала на черепки та упряж.
Ти цим граєшся? Я не знала. Вибач, звісно, як хочеш забрати.
Моя мама іграшок не купує, немає за що. Навіть м'яча не купує, хоч так люблю на фізкультурі гратися у футбол. А можна, це буде і моя хатка, дівчинка присіла на край пенька, тоді хай вони залишаються тут.
Будь ласка.
Не надто привітно погодилася русалонька, так важко відриватися від казки. Як тебе звати?
Софія.
О, в нас є такий собор. Я в ньому, правда, не бувала, то школа, то мами робота, а мене Іра.
Іра?
Скривилась від неприємного спогаду, і в Києві от своїх не втечеш.
Моя однокласниця так зветься. Може, в тебе і прізвище Завадчук?
Ні, я Біла.
Бачу, що Біла, прізвище таке.
Біла, кажу ж.
Та ну.
Загорілася Софійка, не інакше, як один із нащадків Юзефи. У неї ж була дитина від Мішки Білого.
А батько твій хто?
Не пам'ятаю, він із нами не живе, покинув мене ще малою.
Але ж якесь по батькові маєш.
Валентинівна.
Що?
Софійка нарешті відклала книжку, точніше, та випала з її рук.
А щось іще про це знаєш?
Що знати, мама з татом розлучились, він поїхав назад у свою, як там, Вишнівку, от і все. То ми пограємось?
Звичайно.
Софійка люб'язно запросила до своєї хатки, хоч думала про інше. Коли сповістила новину тітоньці, та ані здивувалася, ані зажурилася. Встигла бо збагнути, що від екс-жениха очікувала можна чогось завгодно. Тим паче не так давно Валентин змінив паспорт, новий документ. Звичайно ж, не заплямували штампи про колишнє одруження. Від сусідки Людмили, Іринчиної мами, дізналися, що років 10 тому сюди завітав юнак красень Валентин, сподівався відшукати тут можливих родичів. Мовляв, його прадід признався, ніби такі були серед колишніх власників маєтку. Родичів, звісно, не знайшов, графи давно вже звідси втекли. То Валентин і вподобав собі самотню дівчину, власницю окремої кімнати. Вже згодом Людмила зрозуміла, що одружився з нею з розрахунку мати в законному родовому замкові бодай кілька квадратних метрів. Народження доньки змінило плани, він подав на розлучення і зник. Навіть аліментів не платить, нібито мало заробляє. Як усе це сумно і як схоже на Валентина Білого. Додому.
Так дивно було повертатися з Києва, адже востаннє Софійка долала цей шлях на бричці з Мішелем і Юзефою. Ті самі чудернацькі назви сіл, Вінницькі стави, Гостра могила, Зелений ріг, але інакші будівлі, річки, ліси, землі. Немов за ці роки хтось невидимий зітер гумкою попередні ескізи і наніс на той самий папір нові малюнки. Тьху, набралася від пустельника з його малюванням. Так радісно було повертатися з Києва, хоч і хороше, і у великому місті, проте київський темп придатний радше для недовгих екскурсій і свят. Будні ж ліпше проводити вдома, у тихому містечку, де не відтоптують ніг, не мчать безперервні машинні потоки, де з пагорба видно Олексіївське болото і чути жаб'яче кумкання. Сергій, очевидно, збагнув це давно. Без краплі смутки повертався зі Сніжаною та Софійкою до Вишнополя Половинчика. Ще пак, адже тут на нього чекають прецікаві події. Він познайомиться з ріднею нареченої, а потім зі Сніжаною подаватимуть заяву до РАЦСу. Для нього це вперше, тому й тішиться. До речі, прізвище майбутнього зятя – Кавун. Кавун Сніжана. Правда, біологічка Ліда Васильівна стверджувала, що кавун теж ягода. Отже, як мовиться, шило на мило. Втім, Сніжану це турбує щонайменше. Щойно залишилась у кімнаті сама, поспішила до Катерини. Такою милою видавалась Катерина в порівняно з рештою Кулаківських, тому потерпала, хоч би нічого поганого з нею не сталося, але ні. Катруся, як її називає жених, весело прямувала вулицею, у невеличкому кошику несла груші та букетик айстр. Це вперше когось із Кулаківських узріла з квітами. Хоч Катря, мабуть, уже не Кулаківська, втім, Франя он теж перейшла на чоловікове прізвище, та це не врятувало її від родового прокляття. Покару свою несла у постійних сімейних чварах, ненависті та сердечних корнієвих муках, який все одно косував на клаване повітря, де підростала його донька. Ось Катерина вже підходить до чоловікової садиби, впевнено і, як завжди, приспівуючи, стукає кільцем у хвіртку. За ворітьми завалували пси, а по хвилі визирнула немолода жінка, певно, свекруха. Це ти, Катрусю? Чого соромишся, немов чужа? Заходь сміливо, не стукай. Та, Катерина взялася рум'янцем, усе не віриться. Це вже і твій дім, пора звикати. Семенко з батьком ще не приїхали? Ні, мабуть, аж під вечір доберуться. Дворище таке якесь, відчуття, ніби тут колись була, ніби все тут знайоме, рідне, мабуть, Катрина присутність усе скрасила. Софійка попрямувала за жінками до хатинки. В ній також усе дихало затишком і любов'ю. Особливо милували зір букетики із листя, калини, сухоцвіту, чорнобривців. «Бабусю, як ви?» Катря зазирнула до однієї з кімнат. «Дякувати вже легше», – почулося у відповідь хрипкувате.
Вже й уставала нині, щось і робила, оно картопельки на вечерю наобирала. Які ви неслухняні, вдавано розсердилась Катруся. Відпочивайте, я сама. І мерщій до кухоньки варити борщ. Коли той уже булькотів, затарабанила по даху краплі дощі, ніби перегукуючись із ним. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику та поставлю на горі, щоб не їли комарі, виспівала Катерина, і Софійці раптом пішов мороз поза плечі. Вечеряли удвох, свекруха та стара кульгава баба. Катерина сказала, що чекатиме Семена. Сиділи і плели нитки балачок. Дощ не вщухав, то знову набирав сили. Здалеку почулося гуркотіння грому. Грім на голе дерево, погана прикмета, насторожилась баба, виглядаючи в вікно. Ще ж не зовсім голе, бабусю, весело заперечила Катерина. Ішла сьогодні, то і дуби в листі, і шовковиця наша зовсім зелена, і акація. Ту шовковицю давно тра зрізати, правила своєї баба. Коли ще, як я дівувала, вона гарна була, тепер стримить у вікні, як мара, вся суха, лишень гілка живою зосталась. Одна й та родить, заперечила Катря, казав Семенко, такі солодкі білі ягоди, що шкода зрізати. Запитай Семена, чи він хоч одне дерево зрубав, чи бодай курку зарізав. Такий тонкосльозий, не пригадую, щоб так пізно восени була гроза. Семенова мати стурбовано дослухалася до грому. Ой, спохмурніла Катерина, такого проти ночі понарозказували, що на душі мулько, як там наші добиратимуться. У відповідь прокотилося громовиння. Нарешті у двері постукали. Це Семенко, я відчиню, зраділа Катруся. Зарипіли двері, загупали, зашурхотіли кроки. Вечеря готова? Басовито запитав старший. Борщ тепленький іще, кухвайкою вкутаний, кинулася до плити мати. Я тобі, Катрусю, гостинців купив, усі черги повистоював, ніжно обізвався молодий. І давай викладати з торби всяку всячину, барвистий ситець, теплу хустину, пакунок цукерок. Яка гарна! Катруся радісно вихопила із Семенових рук блакитну стрічку. Вона як намисто в твоїх синіх очах. Ану ж, чоловік замилувався, дивлячись, як дружина прикладає до волосся подарунок. Отакої, здивувалася стара, забувся, що Катря не дівка уже, нащо молодиці та стрічка? Як небо синє, раділа Катря, по-дівоцьки пов'язавши її на голову. Яка ти гарна, от біжи, поглянь у дзеркало, милувався Семен. Ха-ха, щасливо затанцювала перед люстром. Діти дітьми, усміхаючись, махнула рукою свекруха. І враз сліпуче сяйво блискавки впало на суху шовковицю за вікном, шугонуло об віконну рану й пронизало всю кімнату. Софійка пам'ятає лише суцільну пітьму і їдучий дим, аж згодом побачила пасма вогню, потім Катерину й Семена, які нерухомо лежали на підлозі, а трохи віддалік непорушних свекра й свекруху. Тільки стара баба заворушилася на ліжку і пробурмотіла.
Що це було? Катре, Семена, де ви? Аго, не бачу, нічого не бачу. Ой, вхопилася за серце і впала на подушку. Годинник на стіні вибивав 12-ту. Софійка, зашпортуючись, попленталася до виходу кликати на поміч. До хати вже бігли сусіди, щось гукали, несли відра з водою. Навіть крізь сон побачив, як блисне, кричав хтось, а потім, як закуркотіло, мертвого розбудило. Уже не розбудить, докинув інший, виносячи з хати неживу Катрусю, з її волосся сиротливо звисала блакитна стрічка. Катрині родичі також були мертві. Пожежа згасала, дощ прийшов на допомогу, всі чогось бігали, клопотались. Раптом Софійка збагнула, чому ця садиба видавалась такою знайомою. Це той двір, до якого прибігла колись налякана наглою смертю молодого Кулаківського. Це її власний двір, тільки тепер замість хати п'ятиповерхівка, на місці спаленої кімнати квартира, де справляються загадкові нічні гульбищі, а над нею Софійчина. Згадала, чула колись від бабусі, що там, де вдарила блискавка чи було вбивство, краще не будуватись.